Розділ дев'ятий. Бевзики атакують. Суниці тут росли всюди, навіть обіч вузької жовтої дороги. Правда, не такі великі й соковиті, як у лісі чи на горбочках, але такі добрі. Неподалік діти помітили купу обідраних дерев, таких самих, як у Хвалькові. Це вже Ябедин? Спитав Антошка. Ні, звичайний собі гай, відповіли суничні хлопчики. Оце так гай. Хто ж їх обідрав, ці дерева? Бевзики. Навіщо? За наказом Бевзя п'ятого нашого... Кузька змовк. Вашого найрозумнішого, усміхнувся Антошка. Так, його у нас величають так. Чим же йому заважають дерева? Не знаю. А Кив пояснив. Бевзь п'ятий не любить зелені. Він хоче всі гаї зробити такими самими. І тепер бевзики щороку обдирають який-небудь гай. Ну й розумний оцей ваш бевзь чики-брики, засміявся Антошка. Кузька і Кив теж засміялися, потім злякано перезирнулися, а тоді засміялися ще голосніше. Та він просто дурний, закричав Кузька. Просто ненормальний, ще голосніше загорлав Кив. Хлопчики так сміялися, що не могли йти. Вони голосно лаяли Бевзя п'ятого, і це їм страшенно подобалося. Друзі не сердилися, що Кузька і Кив затримують загін. Тільки Дениско був мовчазний і задумливий. До Ябедина ще далеко, пояснив згодом Кив. Підлабузнівськ близько Хвалькова, а Ябедин той далеко.
Діти йшли, розмовляючи. Нараз Дениско ляпнув себе по лобі і спинився. Лариско, урочисто сказав він. Лариско, Антошко, ви розумієте? Що з тобою? Дениско вказав на дівчинку. Вона має пригадати лічилку, де є про жабу, а Кузька її вивчить. От і буде нам закляття проти відьми. Антошка з надією подивився на Лариску. Дівчинка сказала: я спробую загадати. Тої ж миті Кив зойкнув і схопився за голову. Всі глянули на нього. Рожева шапочка лежала в пилюці. Кив злякано озирався. Хто це? Хто мені збив шапку? Не я. І не я. Я навіть не дивився в твій бік. Тут у повітрі щось свиснуло, і біла чашка в Денискових руках розлетілася вщент. Потім над головами просвистіло ще кілька камінців. Один з них упав на дорогу, Дениско підняв його і роздивився. Це стріляють бевзики. Антошка озирнувся. Недалеко від дороги, довгою смугою, росли чагарники. За ними щось ворушилося. Он майнула фіолетова куртка. А он вигулькнула кругла голова. Засідка, сказав Антошка. Всі за мною. Він звернув з дороги і побіг у протилежний бік, туди, де серед поля височила купа дикого каміння. Над головами свистіли камінці. Дениско озирнувся і крикнув: «Вони за нами женуться!» Та й справді, бевзики повибігали з-за чагарників, посідали на велосипеди і тепер мчали слідом. Добігли до каміння. «Лягай!» – наказав Антошка. «До бою!» «А як це?» – спитав Кив. «Визбирай навколо себе камінці і склади до купки. Коли я скомандую, кидай їх у бевзиків».
Хлопчики так і зробили. Антошка звелів: "Дивіться всі на мене і вчіться, як треба кидати. Кузько, ніколи не занось руку через плече. Так кидають тільки дівчата. Руку з камінцем заводь збоку і як можеш далі. А другу витягай наперед для рівноваги. Сам відхиляйся назад, а тоді ось так." Вороги рухалися розгорнутим цепом. Голови їхні сипалися над рулями, блимали гострі коліна, що натискали на педалі. Антошка кинув ще один камінець. Він влучив у колесо велосипеда, на якому їхав старший Бевзик. Влучив, відскочив і впав на землю. Бевзики спинилися, позаряджали рогатки, і над головами дітей люто заверещали камінці. Друзі поховалися за каміння, тільки Антошка вистромляв голову, щоб стежити за ворогами. "Антошко!" Лариска підлізла до нього. "Тобі треба шолом. На ось, візьми." Вона подала командирові свою блискучу мисочку. "Ти що?" – розгнівався Антошка. "Може б, я ще натягнув на голову сковорідку, га? А може, самовар? А чому ти не принесла мені кастрюлю?" Бевзики почули, що за диким камінням лунає сміх. Вони розгубилися. Але старший скрикнув: "В ім'я нашого найрозумнішого, нашого Бевзя п'ятого!" Пронизливий хор завів: "Чики-брики, хай живе наш Бевз! Чики-брики, наш найрозумніший!" Пасмо жовтої куряви все наближалося до того місця, де зайняли оборону хоробрі друзі. Бевзики мчали вперед, потім спинялися, і на позицію Антошиного загону летів град камінців. Вороги знову стромляли рогатки за паски і натискали на педалі. "Антошка, а Дон Кіхот теж був хоробрий і благородний лицар, – канючила Лариска. А сам ходив у перукарському тазику.
Це правда, заклопотано мовив Антошка. Мені брат розповідав. А мені мама, зраділа Лариска і хутко наділа на голову командира свою блискучу миску. А щоб та не спадала, дівчинка висмикнула з кіски червону стрічку і прив'язала мисочку до Антощиної голови. Тільки встигла вона зав'язати бант йому під підборіддям, як уже зовсім близько почулося: Чікі-брики! Чікі-брики! Бевзики насувалися цілою лавиною. Їх, мабуть, було учетверо більше, ніж у Підлабузнівську. Ледве Антошка вистромив голову, як по мисочці заляскали камінці. Вогонь! Хлопчики почали щосили кидати каміння. Один бевзик ухопився за круглу голову, а он другий перекинувся та так здорово, що велосипед опинився на ньому. Третій і четвертий повернули назад. Але старший гукнув: Чікі-брики, за мною! І бевжики продовжували атаку. Тут тільки Антошка пригадав, що у нього є трофейна рогатка. Він вийняв її з кишені, знайшов добрячий камінець і прицілився. Лариско, наказав він, готуй мені боєприпаси. Та не встиг командир вистрілити, як Дениско гукнув: Братці, нас оточили! Антошка озирнувся. З неглибокої балки неподалік виїхав новий, ще більший загін бевзиків. Він розгорнувся цепом і рушив на наших, охоплюючи позицію з тилу і з обох флангів. Порятунку не було. Бевзики, тупі, жорстокі й добре озброєні. І їх все прибувало. Будемо битися до останнього! Антошка глянув на друзів. Хто боїться, нехай підніме руки і йде в полон до бевзиків. Ніхто не підняв руки і не пішов у полон. Кузька сказав: Я найсильніший і найхоробріший. Я всіх бевзиків покладу одним пальцем.
Всі розуміли, що це пусті хвастощі. Але ніхто не докоряв Кузьці. Адже хлопчик у запалі бою зовсім за собою не стежив. І тут прийшов порятунок. Він прийшов від Лариски. Дівчинка заверещала так, що передні бевзики скривилися, наче у них боліли зуби. Раз, два, дерева, три, чотири, вийшли звірі, п'ять, шість, пада лист, сім, вісім, птахи в лісі, дев'ять, десять, он сунички, підвели червоні лички. І враз навколо позиції піднявся густий ліс. Дерева стали щільною юрбою. В хащі чулося шарудіння, то бігали звірі і звірята, у вітах щебетали птахи, і повсюду росли суниці. Антошка віддав Ларисці мисочку і стрічку. «Спасибі», – сказав він. «Ти справжній друг». Кузька й Лариска почервоніли від задоволення. Дениско мовив: «Але ж ми не знаємо, що роблять бевзики. Може, вони продираються сюди крізь хащу?» Доки Лариска заплітала кіску, Антошка з Дениском вийшли знову з лісся. Бевзики відступали. Вони згорнули цеп, вишикувалися колоною і їхали геть. Вони не любили лісу, і коли перед ними зненацька постали дерева, не на жарт перелякалися. Тепер вони мчали у Бевзгород про все доповісти. Антошка й Дениско повернулися до своїх. Вони не знали, що старший Бевзик, втікаючи, зробив останню капость. Він заклав у рогатку пучок сухої трави, підпалив його і вистрілив у ліс. Той пучок упав у гущавину, і тепер вітерець поволі роздмухував вогонь. Тим часом купа дикого каміння зробилася затишною. Вона поросла м'якою шовковистою травичкою, каміння вкрилося ніжним мохом. Друзі, хто сидячи, хто лежачи, спочивали.
Продовження буде.